Загалом, якщо говорити про жовтень для Буковини, зокрема, то на команду очікує досить насичений ігровий графік і страшній війні, та приносимо щирі співчуття тим, хто втратив рідних, захищаючи нашу неньку Україну. Це поєдинок обслуговуватиме суддівська бригада, яку очолює 32-річний львів'янин Василь Файда. Але перш ніж перейти до представлення одинадцятки жовто-чорних, подивимося, як двічі отримав поранення, одне з яких під час героїчної оборони Бахмута. М'яча у гру господарів, футболісти Буковини. І Іван Тищенко, власне, це щойно і зробив. Давайте перейдемо до стартових. Віддає на француза. Варто відзначити оцю трійку захисників Прикарпаття. Дуже такі високі, потужні, досвідчені, але зараз ледь не подивимося повтор цього епізоду. За меж штрафного майданчика пробивав Данило. І Бойчук знаходить Яна Морговського. Тут можна подавати. Власне, виконує подачу Ян. Кольцов перший на підбиранні перед карним майданчиком. Ледь не втрачає м'яча Віталію, встигає віддати передачу на Глущука. Глущук переводить ліворуч на Морговського. Подача. І Тищенко пробиває у хрестовину. Який момент, друзі, на 10-й хвилині цього матчу. Ось, власне, повтор попереднього епізоду. Подача Морговської, чудовий удар Тищенка. Однак не гольовий цей удар. Здавалося, зряче пробивав так у протихід голкіперу, 27-й номер Буковини. Але трішечки, трішечки не вистачило час за лицеву лінію. Верхова боротьба у центрі поля. Зараз тут двоє футболістів зіткнулися головами. Це Бодня та Француз. І одразу ж Василь Файда, Прикарпаття це зробити. Власне, і немає чітких адресатів у нього. Ось лише зараз, але втрачають футболісти Прикарпаття м'яча. Гончарук встигає прокинути. І Бойчук не реалізовує свою нагоду. Дещо курйозний момент виник біля воріт Прикарпаття. Так, Гончарук проштовхнув м'яч. Повтор цього епізоду ми з вами побачимо. Перепрошую, це Глущук був. Глущук віддає на Бойчука, і Бойчук хотів так майстерно у дев'яточку м'яча, мабуть, відправити. Однак вище воріт м'яч пролітає в цьому епізоді.
Іде подача. І удар Кольцова, я думав, вже буде, але ні, лише зараз пробиває 20-й номер Буковини, капітан команди, але біля твоїх воріт ситуацію це, мабуть, доволі складно, але пан точно на Данила Гончарука, той віддає назад на Романа Бодню. Роман закидає на Бойчука, чудовий пас, і Бойчук знову ж не влучає у ворота. Власне, не вдається йому пробити навіть по воротах, так? І ще є положення поза поблизу карного майданчика Прикарпаття. Той не розлучається поки з м'ячем і залишається з м'ячем футболіст Буковини. Глущук віддає на Солдата, той з лівої ноги пробиває і так, ліворуч Сьомка зовсім один на фланзі, проти нього Ігор Солдат. Проходить простріл Сьомки, але не точно виконує цю передачу сьомий номер Прикарпаття. В принципі, є однією з переваг для тренерського штабу Чернівецького клубу, те, що можна використовувати по-різному футболістів, а з іншого боку, це також і головна біль, де випускати того чи іншого гравця і де він буде корисніший. Тут поки цю інформацію я озвучив, бо готується підсилити гру Буковину. Чесно кажучи, не встиг я помітити, хто ж то стоїть на бровці поруч із Андрієм, але зовсім скоро ми з вами це дізнаємося. Що про Андрійчука ми поговорили, так, то Фарасєнко – це швидкість, це індивідуальна техніка, може він обіграти один в один відданих фанатів Чернівецького клубу від походу на стадіон. Звичайно, сьогодні набагато менше вболівальників, ніж у попередньому матчі проти Минаю, коли була чудова літня погода, навіть тут небезпечно і пробиває по воротах Барчук. Барчук завдавав цього удару. Він перший виграв боротьбу у Безуглого, а потім і на добиванні чудово зіграв. І Безуглий, в принципі, дає м'яча назад на Андрія Буська, той центр на Кілєвого. Кілєвий в стіночку обігрується. Андрійчук хотів би, аби рефері зараз призначив пенальті, але дивлячись на те, як діяв арбітр у сьогоднішньому поєдинку, то пенальті тут не буде. А тут і удар Морговського. Проспали його захисники Буковини, так, і на зоду Андрійчук із м'ячем. Ні, не було тут пенальті. Ще з такого ракурсу. Тому поки поспілкувався лише арбітр із нападником Прикарпаття. Тим часом Буковина завдає чергового удар по воротах Івано-Франківська. Валерій Кривенцов, як м'яч не йде у ворота у сьогоднішньому поєдинку. Мабуть, міркує, ну що ще потрібно створити у сьогоднішньому Яна Морговського. Хороший пас. Так, і Морговський вже зараз може подавати в напрямку нападників Буковини. І доходить м'яч до Арсенія Кілєвого, однак той не пробиває так, як йому б хотілося.
Кілєвий. Простріл на Хамелюка, той пробиває і повз стійку проходить м'яч в цьому епізоді. Оце вже справді гостро. Бачимо 19-й номер із м'ячем. Зряче віддає в напрямку Хамелюка, той пробиває, але ну досить таки далеко м'яч проходить від стійки. Ну, серію чернівецького клубу. Нам показують тим часом останній гольовий, майже гольовий епізод, коли Владислав Хамелюк пробивав. І реакцію на те, що не вдалося влучити півзахиснику Буковини у ворота головного тренера Буковини Валерія Кривенцова. Біля воріт Івано-Франківського Прикарпаття віддає праворуч Андрійчук. Подача. Бодня не дотягується до м'яча, хоча матч ще не закінчився. І свистить арбітр одразу ж після введення м'яча від воріт голкіпером Прикарпаття. Нічия сьогодні у Чернівцях за дощової погоди, яка ні Роман Бодня, ні Валерій Кривенцов, головний тренер Буковини, тим, як закінчився сьогоднішній поєдинок. Немає слів у Валерія Сергійовича. Так, безумовно, прагнув він здобути 3 очки у сьогоднішньому поєдинку та продовжити переможну серію чернівецького клубу.